Разом співали, бо то якось виходить, ми співаємо, а ви сидите так. Е, тому давай будемо разом співати. Е, в припів такий: Боже ти мій Боже, дякую тобі, Боже ти мій Боже, що простив гріхи мені. Тобто в припіві співайте з нами разом. Скільки блукає в цьому світі людей, загублених в гріхах, о, як знайти оту стежинку, яка згубилась в будяках. Ісус Христос, Син чоловічий, приніс на землю ту любов, Він залишив свого престола, щоб грішник стежку цю знайшов. Боже ти мій Боже, дякую тобі. Боже ти мій Боже, що простив мені. Дякую, Ісусе, за пролиту кров, за стежинку цю вузеньку, що я її знайшов. Ведуть його, щоб розіп'яти, солдати осторонь ідуть, усі кругом з нього сміються, йому водиці не дають. А він давав води живої усім, хто прагнув, приходи. І той струмочок і сьогодні тече, щоб кожний з нього пив. Боже ти мій Боже, дякую тобі. Боже ти мій Боже, що простив мені. Дякую, Ісусе, за пролиту кров, за стежинку цю вузеньку, що я її знайшов.
А коли били цвяхи в руки, Господь, то за мої гріхи, а коли били цвяхи в ноги, молю тебе, мені прости. Пішов страждати на Голгофу, Син Божий за мої гріхи, поніс Христа на своїх плечах, стежинку він казав мені. Боже ти мій Боже, дякую тобі. Боже ти мій Боже, що простив мені. Дякую, Ісусе, за пролиту кров, за стежинку цю вузеньку, що я її знайшов. Боже ти мій Боже, дякую тобі. Боже ти мій Боже, що простив мені. Дякую, Ісусе, за пролиту кров, за стежинку цю вузеньку, що я її знайшов.
Дяка Господу.
Друзі, ми зараз помолимось, подякуємо Богу за ці пожертвування, які є зібрані в ім'я Ісуса Христа. Дорогий Господь, Владико неба і землі, ми перед Тобою святим склонили свої голови в цей час і вдячні Тобі, що по милості Твоїй ми можемо бути на цьому місці, Господь. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, Господі, за кожен гривень, який є пожертвований во ім'я Твоє, Господь, на нужди церкви Твоєї, Господь, на всі потреби, Батько мій. Благослови ці кошти во ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного, хто жертвував, Господі, воздай сторицею, Господь. Нехай свій час вони знайдуть ці пожертвування в ногах Твоїх, Господь. Благослови працю рук наших, Господь, щоб кожному, Господь, домі був хліб до хліба, щоб були ці кошти для того, щоб могли допомагати іншим людям во ім'я Ісуса Христа. Тобі вся слава повіки. Амінь.